Герої для одних, злочинці для інших. Навряд чи ще якась група настільки поляризує суспільство, як Pussy Riot, D W зустрілася з ними в одній московській квартирі.
Pussy Riot — это такой художественно-политический коллектив, в котором нет конкретного числа участников, а, а есть люди, которые участвуют в разных действиях, объединяются для их производства, и вот так существуют.
Pussy Riot – це такий художньо-політичний колектив, в якому немає конкретної кількості учасників, а є люди, які беруть участь у різних акціях, об'єднуються для їхнього втілення, і ось так існуємо.
Акції на кшталт цього протесту під час фіналу чемпіонату світу з футболу на московському стадіоні «Лужники». Так вони хотіли висловити свій протест проти поліцейського насилля в Росії. Гру довелося перервати. Активісти в поліцейських уніформах прорвалися на арену. Їх схопили і засудили до п'ятнадцяти діб ув'язнення.
Большое количество людей, да, не сразу понимают, и им необходимы какие-то дополнительные объяснения.
Багато людей не одразу розуміють, чим ми займаємося, їм необхідні додаткові пояснення, і ми їх завжди надаємо.
Мы всегда их, естественно, даем.
Це нормально, що деякі люди не розуміють нашого художнього посилу, але політичний посил зрозумілий, і це важливо.
Это нормально, что некоторые люди не понимают какого-то художественного посыла, но политический посыл понятен, и это важно.
Коли Ольга Пахтусова стала учасницею Pussy Riot, вона втратила роботу баркіпера. Вероніка Нікульшина – модель, хоче стати акторкою. Петро Верзілов працює для незалежної веб-сторінки. Усіх їх хвилює відсутність свіжого вітру в російській політиці. Звісно, багатьом це не подобається.
Мы прекрасно знаем то, что э, немаленькому количеству людей не нравится то, что мы делаем.
Ми прекрасно знаємо, що багатьом людям не подобається те, що ми робимо. Ми цілком до цього готові.
Мы совершенно к этому готовы.
В контексте моей деятельности модельной появилась сразу куча-куча-куча сопутствующих статей и изданий всяких в желтой прессе о том, что я занимаюсь не модельной деятельностью, а, а проституционной и так далее.
У контексті моєї модельної діяльності з'явилася одразу купа статей у жовтій пресі про те, що я займаюся не модельною діяльністю, а проституцією. Звісно, це не має жодного впливу на мене, бо я знаю, що роблю, і я рада, що це роблю, і це важливо.
Но, естественно, это не имеет никакого влияния на меня, потому что я знаю, что я делаю, я рада от того, что я делаю, и это важно.
Pussy Riot усвідомлюють, що поліція стежить за ними і не чекають, що російські ЗМІ об'єктивно про них повідомлятимуть.
Вони нападають на нас, тому що їм потрібно на нас нападати, тому що ми Pussy Riot, тому що ми робимо не те, що їм потрібно, бо вони державні медіа, які так чи інакше нападатимуть на опозицію.
Они нападают на нас, потому что им нужно на нас нападать. Ну, то есть, и потому что мы Pussy Riot в том числе, потому что мы делаем не то, что им нужно, потому что они государственные медиа, которые так или иначе будут нападать на оппозицию.
Але настрою їм це не псує. Pussy Riot буде й надалі залишатися більмом на оці Кремля.